Житомирянка Юлія Фоміна участь у цій акції бере вперше.
Я думаю, що ризик інфікування в кожної людини існує. Це може бути і стоматологічний кабінет, це може бути і манікюрний якийсь салон. І через те ці акції дуже важливі. Це турбота про життя і здоров'я кожної людини. Я знаю, що це дуже підступна хвороба, яка вбиває людину непомітно, і тому вважаю, що ці тести надзвичайно важливі.
Для кожної людини використовується окремий тест. Результати отримують через 10-15 хвилин.
Це так називаємо швидкий тест для виділення антитіл до гепатиту С. Нам потрібна капля крові пацієнта. Вона наноситься на касету, додається там, не знаю, певна процедура проводиться, і в залежності від того, який результат, ми сповіщаємо. Перевірятися треба для того, щоб вчасно знати і вчасно звернутися до лікаря.
Дуже все стерильно, ця сестричка в масці, всі ці прилади одноразові, все це анонімно, прізвища ніде не записується, присвоюється тільки номер порядковим, за яким я там сіла. І такі акції повинно проводити якнайчастіше.
Перевірятися на гепатит потрібно систематично, каже співорганізаторка заходу Юлія Рубцова.
Человек совершенно не чувствует, что он болеет.
Людина зовсім не відчуває, що хворіє.
Может быть какая-то усталость, мы думаем, что это стресс, мы думаем, что мы много работали.
Може бути якась втома, і ми думаємо, що це стрес, що ми багато працювали. Ми можемо так жити і рік, і два, і 10, і 20.
И мы можем так жить год, два, 10, 20, а потом ты приходишь, когда тебе уже совсем плохо, и чаще всего это либо цирроз, либо рак печени.
А потім ти приходиш, коли тобі вже зовсім погано, і це або цироз, або рак печінки.
Також, за її словами, тестування на Михайлівській у Житомирі проводять щороку. У обласному центрі це вже 11-та акція.
Прежде всего мы хотим, чтобы люди тестировались на регулярной основе.
Передусім ми хочемо, щоб люди перевірялися регулярно. Це важливо тому, що чим раніше почати лікування, то тим позитивніше все пройде і без наслідків.
Это важно, так как чем раньше они начнут лечение, тем беспоследственно это пройдут.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.